Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні вирішила зробити простий, але якщо ви його зараз дивитеся, потрібний вам розклад і більш точний. У кожного з нас, мабуть, є такі люди, які зникли з нашого життя по різним причинам. Можливо, ці причини ви навіть і не знаєте, але сьогодні ми подивимося, чи вийде він все-таки на зв'язок. І хто не знає, то подивимося причину зникнення. І щоб ви нічого лишнього не придумали, ми подивимося, чого немає точно у цій історії вашій і що є. Так? У нас, як завжди, є три варіанти, три колоди. Я дам вам трохи часу для вибору варіанту. Вибирайте, будь ласка. Для кого мало часу, ставте на паузу і вибирайте. Так, дивимося перший варіант, хто вибрав. У нас буде всього 4 питання. Чи вийде він на зв'язок, чому він зник, чого немає у вашій історії і що є. Чим менше карт, тим більш зрозуміла історія. І більш така, скажімо, вона точна. І будемо дивитися. Так, перший варіант. Чи вийде він на зв'язок? Чому він зник? Чого немає у вашій історії? І що є? Так, зараз будемо дивитися. Так, чи вийде він на зв'язок? Четвірка пентаклей. Так, вийде, і це добре. Можливо, ви навіть як приклад посварилися, так як він хоче, щоб ви все-таки, щоб все було на більш таки, скажімо, на його умовах, тому що людина доволі власна і хоче володіти партнером повністю, як він хоче. А ви обороняєтесь, ви зрозуміли, це як приклад. Не потрібно мені в коментарях писати, що у вас не так, це просто як приклад. Так, чому він зник? Двійка пентаклей. Тому що положення ваших справ йому не подобається, хтось із вас не хоче рухатися далі. Ну, як приклад, можливо, він або ви не хочете переходити на інший рівень відносин. Ви, наприклад, вже б хотіли б бути дружиною або жити разом, а він не дуже поспішає, йому подобається, як є. Так, чого немає у вашій історії? Трійка пентаклей. Ну, немає між вами контракту, домовленості і взаєморозуміння. Немає те, чого вам так хочеться, бажаного, так? Що є? Колісниця. Ну, дивіться, як все непогано.
Ми вже зрозуміли, що він вийде на зв'язок, якщо він все-таки вийде, то, скоріш за все, що він піде на переговори з вами, і ви зможете домовитися. Ну, як я вам і наводила приклад, да? Якщо ви посварилися, тому що він не хотів більшого, так, то, скоріш за все, він вийде до вас на зв'язок і сам запропонує вам те, чого ви так давно хотіли. Перший варіант мені дуже подобається, тому що, що б між вами не сталося, це все тимчасові труднощі. Те, що у вас так довго тягнулося, вирішиться так, як вам цього хотілося. І я за вас дуже рада. Гарний перший варіант. Мені подобається. Так, переходимо до другого варіанту. Хто вибрав? Так. Чи вийде він на зв'язок? Чому він зник? Чого немає у вашій історії і що є? Так, зараз будемо дивитися, чи вийде він на зв'язок? 6 посохів. Так. Я вас вітаю, вийде, але, скоріш за все, не сам. А йому хтось допоможе або підштовхне. Можливо, ви, як приклад, посварилися, а сестра йому або мама скаже, ну, не валяй дурня, да, йди і мирися. Це як приклад, ви зрозуміли. Так, чому він зник? Дев'ятка посохів. Він вважає, що ви на нього давите, він вам не довіряє. Скоріш, це від того, що були раніше такі відносини, які вплинули на ваші сьогоднішні відносини. Я вам хочу сказати, що, можливо, вас навіть і заблокували в телефоні, але ви не нервуйте. Він з'явиться, головне, не тисніть на нього. Зачекайте, все буде добре. Чого немає у цій історії? Так, король посохів – це взагалі чоловік за знаком зодіака Овен, Лев або Стрілець. Але, я думаю, тут більш говориться про те, що він не такий, як ви на нього думаєте. Ви думаєте, що він по відношенню до вас нечесний, що він брехун, що він власний і буде тільки так, як він сказав. Але це неправда, він зовсім інша людина. Ви про нього не все знаєте. Так, і що є? Ой, дивіться, яка гарна карта Сонця. Я думаю, що навіть люди, які не знають значення карт Таро, цю карту знають всі. Те, що він вийде на зв'язок, ми вже це зрозуміли, і ви зможете помиритися і з'ясувати всі ваші непорозуміння. Він справді хоче бути з вами, і до вас у нього є чисті почуття. Я дуже за вас рада. Другий варіант мені дуже подобається, тому що ви з'ясуєте всі непорозуміння, які були між вами.
Між вами дуже хороші гармонічні відносини, і у вас є дуже гарні перспективи в майбутньому. Я вас вітаю. Так, ми будемо переходити до останнього третього варіанту. Дуже хочеться, щоб третій варіант був не гірший, ніж перший і другий, так? Тому що варіанти дуже класні получились. Так. Зараз будемо дивитися. Так, перша карта. Чи вийде він на зв'язок? Чому він зник? Чого немає у вашій історії і що є, так? Так, дивимося, чи вийде він на зв'язок, так? Так, відлюдник. Ну, скоріш за все, ви дивитеся на старі відносини, які були між вами, але, на жаль, він не вийде до вас на зв'язок, тому що вже хтось став мудріший, розумніший, багато вже води плинуло між вами, я хочу сказати, вже багато часу пройшло. Історія доволі така стара. Чому він зник? Ну, дивіться, лицар кубків. Ну, скоріш за все, він зустрів нові відносини, нове кохання, тому між вами все закінчилося. Можливо, він навіть зник просто, але причина цьому зустріч новому коханню. Так, чого немає у вашій історії? Дурень. Немає легковажності, ненадійності, як перша карта нам сказала відлюдник, що не дурість те, що він не вийде на зв'язок, це було зважено і обдумана дія. Як приклад, да, якщо ви думаєте, що він нагуляється і вернеться, то цього не буде. Може, він і нагуляється, але до вас не прийде. Так, що є? Шість пентаклей. Ну, це говорить про допомогу або підтримку, яку ви або він вам надавав. Да? Ну, як приклад, ви йому позичали гроші, він зник, і він вже не з'явиться, на жаль. Або ви йому допомогли вийти з якоїсь ситуації, підтримали, коли йому було це необхідно. І він зник. Зустрів інше кохання, пішов. Він вас обдумано так, обдумано пішов і не прийде. Можливо, він не з'явиться в той період, який ви загадали, а пізніше, можливо, з'явиться і вам допоможе, коли вам буде це необхідно. Третій варіант непростий і не позитивний, як вам цього хочеться. В задуманий період, так, він і з'явиться, але, можливо, вам варто загадати інший період, і він вийде на зв'язок. У будь-якому випадку ви тепер знаєте правду, а вона, на жаль, не завжди така, яку ви хочете. Я вас прошу, коли я кажу як приклад, не пишіть мені, що у вас не так, а так. Я просто говорю приклад, щоб вам було простіше зорієнтуватися, подивитися на свою ситуацію, зрозуміти на прикладі, як може бути у вашій ситуації. Я вам всім дякую за перегляд відео, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео. Всім дякую!